Ruin has come to our family. You remember our venerable house? Opulent and imperial, gazing proudly from its stoic perch above the moor. I lived all my years in that ancient, rumor-shadowed manor, fattened by decadence and luxury. And yet I began to tire of conventional extravagance. Singular, unsettling tales suggested the mansion itself was a gateway to some fabulous and unnameable power. With relic and ritual, I bent every effort towards the excavation and recovery of those long-buried secrets, exhausting what remained of our family fortune on swarthy workmen and sturdy shovels. At last, in the salt-soaked crags beneath the lowest foundations, we unearthed that damnable portal of antediluvian evil. Our every step unsettled the ancient earth. But we were in a realm of death and madness. In the end, I alone fled laughing and wailing through those blackened arcades of antiquity, until consciousness failed me. You remember our venerable house, opulent and imperial. It is a festering abomination. I beg you, return home, claim your birthright, and deliver our family from the ravenous, clutching shadows of the Darkest Dungeon.
Ну що ж, всім привіт, з вами Antilohion, і сьогодні ми пограємо в гру Darkest Dungeon. О, що вам про цю гру розказати? Ця гра особисто мені нагадує таку собі D&D-шну броділку, да. Можливо, хтось знає, є така собі система D&D рольових ігор. Ну, вона мені доволі нагадує. Правда, тут без кубиків, ми просто бродимо по підземеллях патію із чотирьох героїв. Справа в тому, що я вже пробував записувати цю гру, але виникла одна малесенька проблемка. Чомусь, коли я записував в повноекранному режимі, воно нічого нормально не записало, просто записало екран загрузки, і я просто потратив доволі багато часу там.
Ось, ми натискаємо кампанію. Ось наше збереження Antilohion, але яке я видалю, бо там ми робили те, що не війшло. Створимо нове з тою самою назвою. Antilohion. До речі, я не пам'ятаю, що я з вами привітався. Думаю, привітався. Ну що, то вибачайте. Окей, Enter. Погнали. Фух. Так, зараз буде другий вступний ролик. Так, ми їдемо, їдемо до нашого містечка. Ну, ви самі все побачите зараз. Немає потреби пояснювати, да.
You will arrive along the old road. It winds with a troubling serpent-like suggestion through the corrupted countryside, leading only, I fear, to ever more tenebrous places. There is a sickness in the ancient pitted cobbles of the old road, and on its writhing path you will face viciousness, violence, and perhaps other damnably transcendent terrors. So steel yourself, and remember there can be no bravery without madness. The old road will take you to hell, but in that gaping abyss, we will find our redemption.
Ось так, зараз буде екран загрузки, яка є доволі довгою. Вдосконалення диліжанса підуть на користь і вашому списку, і вас, і всьому поселенню. Ну, це зрозуміло. Суть в тому, зараз у нас будуть лише два героя, один хрестоносець і один розбійник. Але коли ми доберемося до свого міста, тобто після цього невеличкого прологу, ми зможемо наймати ще різних героїв, є доволі багато різних класів, і це є супер, як на мене. Взагалі, гра доволі цікава, як на мене, і вона доволі тяжкенька, знаєте? Але це я буду розказувати далі. О, чудово, загрузилось. Так от, зараз у нас, по ідеї, має бути якесь пояснення. Так, використання карти. По суті, зараз ми знаходимося в кімнаті, ось тут, так? Щоб почати рухатись по підземеллю, нажміть по іншій кімнаті. Все ясно, все зрозуміло. Ось наш хрестоносець, ось наш розбійник. Що має наш хрестоносець? Сокрушення. Ближній бій, нормальний дамаг плюс 15% проти нечисті. Звинувачення, яросне до того ж. До речі, бачите, отут жовті шарики і червоні шарики. Це означає, що жовті можна користувати цей скіл з перших двох позицій по першим двом позиціям ворогам.
Тут ми так само з перших двох позицій по двом першим позиціям ворога одночасно. Бачите, ці два шарика поєднані рисочкою. Тут ні, тут так. Оглушаючий удар. Аналогічно, урон у нього доволі слабкий, але зато 100% на оглушення. Ну, насправді це на 100%, це чисто наш базовий, що прокинає. Вибачаюся, ви цього не бачили. Наш базова можливість того, що прокинає, але у ворогів також є резисти. Ще є твердиня віри. Підсилює наш факел, дає 25% захисту героя додатково. Також можна поміняти героя місцями з іншим. Оп, оп. Це доволі потрібний скіл, адже вороги мають такі скіли, які просто переміщують наших героїв, а як ви... Дідько. А як ви бачили, то це доволі неприємно, да. Бо якщо, допустимо, нашого цього хрестоносця кинуть на третю позицію, він нічого не зможе зробити. Взагалі повністю. Про факел. Ось тут у нас факел, сяюче світло. Суть в тому, коли факел наповну, у нас йдуть великі плюси до розвідки і до того, і на ймовірність того, що вороги будуть не очікувати нашого нападу. Але це таке. Да, бо коли факел світиться не дуже, у нас іде стрес. І це доволі жахлива штука. Про неї я вам розповім пізніше, коли він почне нам капати. Чим менше, одне слово, запам'ятайте, чим менше світла, тим вороги сильніше нас б'ють, тим більше луту, і тим чаще у нас вилітають кріти. Да. Наш розмінник що має? Порізвене з трьох позицій по першим двом, кровотеча, 2 очка здоров'я на один раунд. За один раунд протягом трьох. Пістолетний вистріл, критичний залп по перших трьох і прицельний вистріл. Добре, йдемо сюди, в цю кімнату.
Brigands have run up these lanes. Keep to the side path.
Спокійно. Оп, та-та, ми знаємо.
The hamlet is just ahead.
Бачите, в нього пішов стрес. Стрес. Коли він набирається до сотні... Ні, брешу, брешу, брешу. Чи... Ні, не брешу. Саме коли він набирається до сотні, нашого героя проявляється або героїзм, або психоз. Героїзм — це коли він такий: о, прокинав, допустим, там отвага, він такий: о, чуваки, ми їх всіх порвем, і так далі, і так далі, і так далі, ми круті, і тому подібне.
Dispatch this thug in brutal fashion, that all may hear of your arrival.
Порізвене на нього, будь ласка. Нехай у нього буде кровотеча, це поліпше. Ну, бачите, він зарезистив. Можна кастанути на нього сокрушення, 6-12, гарантована смерть. Чудово.
Confidence surges as the enemy crumbles.
100 золотих монет. Супер. Так от. Я закінчив на тому, що розповідав про героїзм. Так. А от коли появляється психоз, то це доволі погано. Допустимо, якщо буде якийсь мазохізм, то він почне казати ворогові, коли його б'ють: «Ого, да, бий мене, ти, бий, да, дітка, да, вали мене повністю». І всіх інших наших героїв буде йти дизмораль, тільки так Стрес, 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 стрес у всіх. Всі сходять з розуму, коли цей стрес доходить до 200. Там можна обирати різні диковинки. Заглянути. 600 монет, чудово.
Leave nothing unchecked. There is much to be found in forgotten places.
О, так от, що я казав? А, коли він доходить до 200, є шанс, що наш герой просто помре від сердечного наступу. Все.
An ambush.
Ось тут ми маємо вже двох.
Send these vermin a message.
Оцей доволі серйозний, цей дальній.
The rightful owner has returned, and their kind is no longer welcome.
Аналогічно до нас. Будь ласка, порізвене. Оп, чудово, резист не пройшов. Сокрушення. Додатково ще так стукаємо. Угу. Добре, тепер їхні ходи, подавляючи вогонь на обох наших. Не дуже боляче, але неприємно. Вистріл в упор. Чудово. Скрита 17, супер. І відкину нашого назад. Пішов стрес, пішов стрес обом. Це доволі погано. І зараз, зараз, зараз. Ми в гамні. Вибачаю за таку фразу, але це так, добре. Не будемо мінятися місцями, бо це може призвести до поганих наслідків. Знову подавляючи вогонь потім. Окей, уклонились, чуваки, нормуль. Будь ласка, вальни його. Так, чудово.
Victory.
Помер від кровотечі. Супер.
Perhaps a turning point.
Офігенно. Так. На тобі. Будь ласка, кровотечу організуй. Ну, зарезистив. Нічого, буває. 3. Нашому хрестоносцю доволі так сильно наваляли. Оп, скрита зарубав.
Continue the onslaught.
Супер.
Destroy.
А що ми зібрали? Лікувальні трави і баблішко. І дивіться. Зараз місія закінчена. Ми можемо нажати «Вернутися в місто», але ми цього не зробимо. Ми продовжимо похід, бо, як я раніше думав, то оцей весь лут, який тільки що був, то він якраз з цієї скриньки. Ні, це не так, знаєте. Нажимаю на скриньку, лутаємо. І тут пастка, блін. Ну що ж, таке буває, більше кімнат немає, тож можна уже повертатися в наше містечко. Нажми. Чудово. Фух. Так, нагорода у нас 5К, ну і плюс додатково наша їда, золото і лікувальні трави. Тут помогли. Так, і ми отримаємо плюс 2 очка рішимості, я ще не знаю, навіщо вони, чесно, я ще не розібрався. І нова риса характеру нашого хрестоносця – невгомонність. Плюс 5% до шансу душевного підйому, тобто нашого героїзму. Чудово, просто чудово. Героїв можна перейменовувати і перефарбовувати їхній одяг, міняти його. Ну, це така чудова фішка для тих, хто любить кастомізувати своїх героїв.
Welcome home, such as it is.
Да.
This squalid Hamlet, these corrupted lands, they are yours now, and you are bound to them.
Користуйтесь справкою, ми це знаємо. Так. Що ми тут маємо? Ми маємо цвинтар. Тут ми можемо почитати про всіх наших героїв, які померли.
Most will end up here, covered in the poisoned earth, awaiting merciful oblivion.
Ось таке. Ну, у нас ніхто ще не помер, як бачите. І це чудово. Ну і це поки що. Далі. Фамільні мемуари.
In time, you will know the tragic extent of my failings.
Чим далі ми йдемо, тут зберігаються всі наші відеокліпи. Да. О, боже, що я кажу, відеокліпи. Несу щось. Добре, і диліжанс. Що саме тут ми можемо наймати героїв.
Women and men, soldiers and outlaws, fools and corpses.
Це нам знадобиться. І зразу його можна буде прокачати.
All will find their way to us now that the road is clear.
Хоп, хоп. Щоб більше місця це раз, і більше героїв приїжджало. Добре. В нас немає вибору, ми мусимо взяти цього чумного доктора і очову ставку.
What better laboratory than the blood-soaked battlefield?
Чумний доктор. Він у нас іде як саппорт. Бачите, у нього скіли такі: чумна граната, поріз, ободряючий пар і дезорієнтуючий залп. Я би замість цього поріза йому взяв, допустим, сліпящий газ. Щось таке, да. Ну або ядовитий залп, теж чудово. Одним словом, він чисто у нас супорт, він в ближньому бою взагалі не дуже. Добре, що у нього є? Знаток руїни. Плюс 20% до шансу розвідки в руїнах. Сова. Плюс 2 до скорості, якщо факел менше 26. Амбліопія. Мінус 5 міткості до дальні навики. Чудово просто. І мінус 20% до зняття стресу. Го. Також є у них табірні навики, які використовуються тоді, коли ми стоїмо на табір. Але це не завжди є. Так там. Німфоманія. Добре знімає стрес в борделі. Не отримує стресу при відступленні. Чудово. Спокій. Мінус 15 урону в першому раунді. Таке собі. Що ми маємо? Божа милість. Чудово. Хілка. Сліпяще світло. Да, несу вже щось. Факел плюс 6, оглушення, чудово. Осуждення. Угу. І удар булавою. Одним словом, нічого такого, щоб відбувалося. Для мене, принаймні. Добре. Я хочу дати відпор силам зла. Добре, пішли вперед, гол.
A mecca of madness and morbidity.
Так, ми можемо ходити в руїни, заповідник, чащу, бухта і найтемніше підземелля, само собою.
Your work begins.
Але поки що нам доступні лише руїни. Заповідник закрито, глибини закрито. Чи що там? Ну, чащу і бухта закрита. Ні, сюди ми йдемо в руїни, напевно, як думаю. Ну і ще можна піти зразу в це підземелля, але я б не радив.
Ну, тут треба левел мати шостий, чемпіон, все таке. Лут, звичайно, чудовий просто, та. Але нам хана. Зразу. Так що ми підемо сюди. І тут ми отримаємо що? Підписку оглушення. Звичайно, мінус 2 до уклону, плюс 20 супротив оглушення. 4 герба, 6 золота. Добре, що ми ставимо? На першу позицію нашого вара, хрестоносця, друга позиція наш розбійник. Так, тебе на яку? Його в ідеалі я поставив, так. Можна ставити на останню. Так, попади. Тебе на останню, тебе сюди. Зараз поглянемо, чи ми їх не перепутали. Так. Дивимось, дивимось, дивимось. Оп. Ну, удар булавою ми юзати не будемо, що за все, нам потрібно лише оці навики три. Вона нас не мілішні. Кровавий крюк. А також, якщо ми збираємо паті якогось певного вигляду, то вона отримує таке найменування. Да. Окей, зараз виберемо, які ми припаси беремо.
The cost of preparedness, measured now in gold, later in blood.
Нам що буде потрібно? Першим ділом факели. Штук 8. Далі. 3 заступи візьмемо, щоб розкопувати різні завали. Бінти. Штучок 3. І їда. Давайте так 8. Ну, 2 рази поїсти. Чудово, чудово. Погнали! Фух. І знаєте, я так думаю, я певно, що зараз з вами попрощаюсь і будемо йти далі по цих руїнах вже в наступній серії. Да. Щоб не було занадто довго, це займе десь хвилин 15-20, а півгодини ролик, думаю, вам не дуже буде зручно дивитись. І це, я думаю, вам підійде. Да. Оп. Так, панель героїв. Та-та-та, ми можемо переглядати все по герою. А, і ще скажу таке. Оп. Тут наші риси, та-та-та. Тут його можна переглянути параметри, урон, плюс 10 від риси, воїн світла, невгамовність, керування, ну таке собі. І у нього є різні резисти і можливість знімати пастки. Тобто, у нього 20%, у нашого розбійника 50%. Думаю, зразу зрозуміло, хто ліпше зніме нашу пастку. Окей, ну це така невелика ремарочка. Що ми тут маємо? Ми маємо тут таке підземелечко, стандартне. Я раніше думав, що вони якось генеруються рандомно, але ні. Бо це вже я другий раз перезнімаю, це саме підземелля. І бачу, що карта та сама. Ну, начинка, думаю, буде інша. Добре. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, коментуйте, розповідайте друзям, підписуйтесь на канал, дивіться відео, живіть на повну і взагалі. Дякую, що ви є. До нових зустрічей.